Вся правда луцького авторинку в одному відео. Лайк і підписка, я розказую. Останніх два місяці автівок заїжджає на порядок менше, ніж заїжджало раніше. Людей практично немає, але все одно трішки заїжджають свіженькі екземпляри. Тому пропоную зробити огляд, показати вам, що присутньо, які ціни, що взагалі заявляють по пробіг. Зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо потрібна хороша автівка, знайти в підборі під ключ, оглянути разовим оглядом, зробити тут вам супровід по авторинку, тобто перевірити автівку від А до Я, контакти знизу. Телефонуйте, зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженько є. Почнемо ми сьогодні із таких двох красенів, два Nissan Qashqai, один у нас дизельний, один у нас бензиновий за гарними вартостями. Пішли відразу по чорному. Є в нас лінзована оптика, є туманка, є омивач, є легкосплавний босешний диск, є літня гарна гума. По характеристиках сто шістдесят тисяч заявляють пробігу, дванадцять вісімсот плюсовий, тобто семимісний, одинадцятий рік, панорама, хромовані дзеркала, безключовий по салону. Тканина, підігріви сидінь, навігація шестиступка, мультикермо, сто шістдесят пробігу, виглядає непогано, бачимо, є позаду у нас два місця, босешна музика, все так, як має бути. Релінг поверху, дванадцять вісімсот, сто шістдесят пробігу, одинадцятий рік, один і п'ять дизельок. І відразу не виключаємося, йдемо по білому. Це в нас бензиновий, це десятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят вісім заявляють пробігу, десять і три вартує він на старті. Біленький, лінза, омивач, туманка є, легкосплавний диск є, літня гума в нас також непогана присутня. Ось такий відразу по салону безключовий доступ у нас присутній. Шкіряний салон, підігріви, навігація, все непогано. Панорама гарненько виглядають, також він у нас в босе. Ось таких два свіженьких екземпляра, пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий сіренький Volkswagen Touran шістнадцятого року, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят він вартує в нас. Показую. Ледовська в нас максимальна оптика, парктроник, туманка, легкосплавний диск з літньою гумою. Є в нас панорама, є релінг, двісті п'ятнадцять пробігу. Оригінал заявляє продавець, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят вартує, шістнадцятий рік, один і шість у нас дизель відразу по салону. Тканина у нас є, повний склопакет, підігріви складання, алькантара з тканиною у нас сидіння, дистронік, мультишкіряне у нас кермо, навігація. На жаль, нема підігрівів у нас сидінь, двохзонна кліма, механіка, шестиступка, електростоянковий автохолд. Бачимо, є якась сервіска. Да. Панорама, шторочка є, задній ряд сидінь виглядає непогано. І він у нас у механіці, шторка. Задній склопідіймач є, столики є, кліма є, шторка позаду також у нас присутня. Такий цікавий екземпляр, гарно виглядає. Гарна вартість, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще таку красуню у вигляді А вісім в універсалі в дуже гарному кольорі. Виглядає прям круто. Легкосплавний диск, літня гума, ледовська в нас максимальна оптика, туманка, парктроник, дистроник, все в нас присутнє, складання безключовий по характеристиках. сто шістдесят дев'ять пробігу, двадцять перший рік, двохлітровий дизель, двадцять три п'ятсот вона вартує. Так, бачимо безключовий по всіх дверях, по салону. Пам'яті, підтримка ніг, максимальна навігація, підігріви, все присутньо. Дистронік, підігрів керма, лепестки, є все. Гарно виглядає, сіточка позаду. Шторка в багажнику також є. Універсал, парктроник, камера, все присутньо. Максимально свіженька автівка, дуже екстер'єр і інтер'єр в неї дуже цікавий. Напишіть, кому подобається. двадцять три п'ятсот, двадцять перший рік, сто шістдесят дев'ять пробіг, двохлітровий дизель в автоматі. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще ось такий біленький Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Виглядає правильно дуже непогано. Нализаний, натертий, без сколів, без царапин, ну, по крайній мірі, непомітно. Лінзована оптика, туманка, легкосплавний диск, панорама присутня, безключовий присутній. Він у нас в автоматі, двохлітровий дизельний, одинадцятий рік, сто сімдесят один пробігу, п'ятнадцять п'ятсот вартує на старті. Заявляє власник, не фарбований. Безключовий є, повний склопакет є, шкіряний комбінований салон є, автомат підігріви, навігація, панорама, підігріви заднього дивану присутні. Ось так він виглядає, непогано. Форкоп, камера заднього вигляду, парктроник зад також присутній. Ось такий екземпляр, п'ятнадцять п'ятсот, сто сімдесят один пробіг, двохлітровий дизель в автоматі, одинадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо такого зарядженого Сценіка, третє покоління в рестайлінгу. Дуже красивий, зараз покажу детальніше. Прям виглядає в шоколадному кольорі. Є лінза, є туманочка в нас, є легкосплавний диск. Релінг поверху, він у нас без панорами. Ключове сто шістдесят один заявляють пробіг, тринадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, безключовий доступ. Захист по дверцях присутній, вільні руки. Салончик як у нас виглядає, да? Світле поєднання з темною шкірою, підігріви, комбінована шкіра Алькантара в нас, шестиступка, гарне кермо, навігація, клімат, електростоянковий, все присутнє. Задній ряд сидінь зараз покажу, просто виглядає в нас прекрасно. Дивимося, шторочки є, столики є. Виглядає прекрасно, шторка позаду так само. Є такий дуже цікавий екземпляр, форкоп, парктроник зад. Все в нас присутнє.
Така цікава пропозиція. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто шістдесят один пробігу, тринадцятий рік. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо такий біленький Кашкай джей одинадцять в крутезній комплектації. У нас камери триста шістдесят, у нас омивач, у нас лінза, у нас парктроник триста шістдесят, туманка, легкосплавний диск з літньою гумою, повний привід один і шість, панорама, релінг, без ключ, все є. п'ятнадцять п'ятсот, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, повний привід. Пробіг, жаль, не вказаний. Відразу по салону. По салону у нас тут теж дуже все виглядає класно. Що саме ключове в нас в Кашкаю чорна стеля. Це прям дуже рідкість. Повний склопакет, складання, електрорегулювання сидінь, комбінована алькантара з перфорованою шкірою, мультикермо, шестиступка, навігація, електростоянкове підігріви сидінь. Прям виглядає дуже круто. двісті сім тисяч у нас пробігу. Парктроник, фуркоп, все присутнє. Прям дуже цікава пропозиція біленького кольору, один і шість дизель з повним приводом, чотирнадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один Сценік третього покоління на гарній комплектації, не за всі гроші світу. сім сімсот хочуть за даний екземпляр. Покажу, комплектація прям вау. Легкосплавний диск є, парктроник, туманка, омивач, лінзована оптика у нас є. Є панорама з люком. По характеристиках десятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять заявляють пробігу, сім сімсот вартує, складання присутнє, безключовий у нас присутній. Так, зачинена. Комбінована шкіра з тканиною, світлий салон, шестиступочка, круїз, електростоянковий, двохзонна кліманавігація, повний склопакет, автосвітло, все є. Задній ряд сидінь. Парктроник позаду так же ж само, камера заднього вигляду присутня. Дуже хороша також вартість у нас. Ну, звісно, потрібно це все перевіряти, чи дійсно тут такий пробіг. сім сімсот десятий рік, пішли шукати наступний. сім тисяч хочуть за даного меганчика в голубому кольорі. Прям халявна ціна, покажу вам його також. Прям зацікавила. Проста оптика, звісно, є туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою, є релінг поверху. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, заявляють, не фарбована. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дванадцять пробігу, один і п'ять в нас дизель. Ну, ціна така дуже хороша. Відразу по салону, тканина, повний склопакет, шестиступочка, двохзонна кліма, старт-стоп, навігація, шкіряне кермо. По стандарту круїз, все присутнє. Такий специфічний колір, але є така автівка дешева. Парктроник ще присутній зад, присутній також ж само форкоп. Ще й доволі непогана комплектація. сім тисяч вартує, двісті дванадцять заявляють пробігу, один і п'ять, дванадцятий рік, пішли шукати наступний.
Зустрічаємо ще один свіженький Nissan Qashqai в гарній комплектації, двохлітровий дизель плюсовий, і він у нас в автоматі. Показую вам детальніше. Так, з Голландії пригнаний, лінза, омивач, туманка є, камери триста шістдесят по автівці також присутні, легкосплавний диск з літньою гумою. По характеристиках дванадцятий рік, двісті вісімнадцять пробіг, двохлітровий дизель, дванадцять, ой, п'ятнадцять п'ятсот він у нас вартує. Безключовий доступ присутній. Повний склопакет є, акустика Bose є, автомат є, шкіряний салон є, повний привід, підігріви сидінь, двохзонна кліма, навігація, шкіряне мультикермо присутнє, панорама виглядає непогано. Ось такий екземпляр. Форкоп позаду у нас також присутній. п'ятнадцять п'ятсот, двісті вісімнадцять, двохлітровий дизель, дванадцятий рік. Пішли шукати наступний. Так, зустрічаємо такий ще свіженький Колеос, пригнаний, бачимо, він у нас із Німеччини в Bose. Показую детальніше: лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск у нас є, релінг, панорама також присутні. По характеристиках тринадцять п'ятсот, дванадцятий рік, двохлітровий дизель в автоматі з повним приводом. Безключовий доступ у всіх дверях у нас є. Всесезонна і зимова в нас гума. Парктроник, форкоп присутній, відразу по салону пройдемося. Повний склопакет, регулювання, електрика в нас сидінь, шкіряний салон, автомат, двохзонна кліма, мінімальне мультикермо, панорама. Непогано так він у нас виглядає. Круїзик все у нас присутній. Ось такий екземпляр, заміни, скажімо так, Кашкаю. Хороша автівка з хорошим кузовом, з хорошим двигуном, з хорошою автоматичною коробкою передач. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий чорний Каджар, шістнадцятий рік, пригнаний у нас із Франції. Показую вам детальніше. Легкосплавний диск, всесезонна гума в нас присутня, лінза, парктроник, туманка є. По характеристиках шістнадцятий рік, один і п'ять, сто дев'яносто чотири заявляють пробіг, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує складання, безключовий присутній.
Я?
Ззаді повний склопакет, комбінований салон, механіка шестиступка, навігація, круїз електростоянковий, мультикермо, панорама, все в нас є. Так він у нас виглядає. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто чотири пробігу, один і п'ять дизель в механіці. Пішли шукати наступний. Шкода Октавія А п'ять V R S у нас. Дивимося її також детальніше. Чорна в універсалі, лінза, парктроник, омивач, туманка, все присутнє. Легкосплавний диск з літньою гумою також є. Вона у нас з релінгами поверху. В автоматі десятого року, двохлітровий бензин, двісті сорок п'ять пробігу за вартістю дев'ять вісімсот п'ятдесят. Виглядає непогано.
Так, вона зачинена. Ковшики є, автомат навігація, підігріви сидінь, мультишкіряне кермо у нас є, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, круїз. Все присутнє. Задній ряд сидінь, шторка також є, парктроник зад також присутній. Ось такий екземпляр. Двохлітровий бензин, дев'ять вісімсот п'ятдесят, двісті сорок п'ять пробігу, десятий рік. Ось таких пару свіженьких екземплярів з авторинку вам показав. Автівки є, трішки зараз по пошуку, скажімо так, по часу, трішки довше, там, скажімо, від тижня до місяця, тому що треба перелопатити екземплярів, щоб знайти хорошу, дійсно хорошу автівку з рідним пробігом в адекватному стані, щоб не робила вам мозги. Цікавить пошук, контакти є наші під відео, телефонуйте, проконсультуємо, знайдемо, перевіримо за потреби автівку, доставимо вам під дім, телефонуйте, консультуємо, займаємося пошуком вашого майбутнього автомобіля.